Добрий вечір. Я з України. І всі ці кактуси теж з України. Деякі кактуси вирощені з зерняток, заказаних з їхньої батьківщини, з Америки або з Африки. Але здебільшого вже тут більшість рослин вже чисто українські. Так що ми з України. Останній раз я їх бачила майже місяць назад, а взагалі вони самі без мене живуть уже з початку квітня. Зараз я знайду нашу виновницю пригод, ту, що в мене було відео, як я її розрізаю. Те відео, хто пам'ятає, було взимку. Ну, на початку, чи в кінці осені, чи зимою. На початку зими або в кінці осені. І ось вона. Оце я її різала, вона була така трьохголова. Я ті три голови безжалісно одрізала. Аж самій було противно і страшно. Але все добре, все гарно, все з нею хорошо. Воно вже появляються діточки. А оце ж оці діточки, що ми укоріняємо їх. Оце тільки в середині літа вони оце таке. Ну просто тут влаги мало і вони не посаджені. Так би вони б уже давно б і підросли. Ось бачите, як корні. Це вони були зрізані на початку осені. А зараз у нас 4 липня. Ну, вони корні дали ці ще, мабуть, в кінці весни. Вони навіть ось зараз такі сухі, жовті. Їх уже пора садити в землю, щоб вони були більше у вологі. А так вони підсихають. І то терплять. Все вони терплять.
Ось ота хавортія, що я її дерибанила, от вона тут під стілажом, виходить, зелена. А ті діточки її бордові, коричневі. Корішки в них вже є, а тільки вони оце на сонці так підгоріли. Кактуси — це такі рослини, спартанці. Їм чим гірше, тим краще. Хавортії, звичайно, трошки зайво почервоніли. Це вже чересчур. Ну, це не страшно. Це поправимо. Маукані. Чорні. Ну, от таку я ще ніколи не бачила такого кольору. Вона зазвичай зелена. Ну, це вже занадто. Ой-ой-ой. Бідненький. Цей щось зовсім розстроївся. Я сподіваюся, що вони мене дочекаються. І все у нас буде добре. А от цим малявочкам я бачу погано. Ну, з малявочками це дуже важко. Ну, ці нормальні. Все маленьке, те, що тільки народжується, все потребує особливого догляду. А якщо я вирішила все бросити, то вибачайте.
Ну, кактуси — це такі рослини, спартанці. Їм як будто чим гірше, тим краще. Тому я думаю, вони мене дочекаються, і у нас все буде добре. До нових зустрічей!